Здоров'я людини – запорука щасливого життя, а здоров'я дітей – головне багатство батьків. На превеликий жаль, страшні хвороби не оминають навіть і дітей. Зокрема, до родини Шкабар, яка проживає у селищі Понінка Полонського району, прийшла страшна біда. Адже їх менша донечка Іринка, якій нещодавно виповнився рік, має страшний діагноз – сенсоневральна глухота. Сім'я зверталася до районної і обласної лікарень, обстежувалася у Київському інституті отоларингології Національної академії медичних наук, де діагноз підтвердився. За рекомендаціями інституту Іринку поставили в чергу на імплантацію під 111 номером, коли всього в державі є 28 імплантантів. Зрозуміло, що черга дівчинки прийде через роки, адже якщо взяти до уваги нинішній рік, то в Україні жодного імплантанта не було закуплено. Проте часу чекати немає, адже лише до півторарічного віку операція є ефективною, а потім її результативність є вкрай низькою. Операція коштує понад 800 тисяч гривень. Таку суму родина не має, тому звертається до всіх небайдужих людей допомогти, аби їх донечка мала щасливе та повноцінне майбутнє.
Спочатку у нас все було добре, роди пройшли нормальні. Потім ми щось обнаружили, що вона не чує. Звернулися в лікарню. В лікарні теж якби такого не дуже обнаружили. Ми попросили направлення на Хмельницьк. З Хмельницького ми пройшли там діагностику, нам поставили діагноз глухота четвертої ступені. Після Хмельницького ми звернулися в лор-інститут. Там діагноз підтвердився. Поставили четверта ступінь глухота. Назначили нам слухові апарати. В слухових апаратах вона зовсім нічого не чує. Нас поставили на очередь на імплантант, зробити дитинки операцію, з якою з допомогою цього слухового апарата вона буде чути і ходити по мірі можливості в нормальну школу. Ну, звернулися ми знов в той лор-інститут. Нам сказали, що в лор-інституті не дали ні одного імплантант государству. Ні одного. Тоді ми хочемо попросити людей з допомогою нашої можливості, людської можливості, з допомогою Бога, щоб помогли нам купити цього імплантанта.
7 місяців переболіли отит вушка. Двосторонній. Ми лежали в лікарні. Двосторонній. Ну, ми не долікувалися. У нас було, ну, почервоніння, там ще вушка були. Ну, ми капали капельки. І вже коли було 8 місяців рівно, ми місяць хворіли. Через місяць ми пішли до врача, він на пенсії. <clears throat> Ну, він сказав, що вона не реагує. Там якийсь апарат, який там на магніті, він, ну, реагує. А такий апарат, ну, там діагностика вже як була слуху, вона не звертала уваги, там не чула нічого. Ми пішли до нашого лікаря.
Пішли в лікарню, і лікар, ну, сказав: "А чого ви так рішили, що вона не чує?" Ми попросили в нього направлення. Направили нас на Хмельницький, на аудіометрію. І там сказали, що на одному аналізі сказали, що вона на одне вухо трошки чує, а на другому не чує. Направили нас на Хмельницький, на Київ, в інститут, на Національний інститут, ну, це професора Коломійченка. Там зробили нам діагностику, сказали, що вона повністю не чує на два вуха. І поставили діагноз: хронічна двостороння сенсоневральна глухота. Казали, чекайте на імплантацію. Може, якщо держава закупить імплантантів, вона в рік закупляла 365 імплантантів, якраз, ну, ми змогли попасти в цей рік. А так як з событиями, які сталися в нашій країні, на цьому році не було виділено коштів і закупки не було. Було тільки ті, що осталися 28 імплантантів з того року. І дітки мають, які стояли перші, <clears throat> мають зробити їм операції. А так більш сказали, чекайте, прийде очередь, <clears throat> очередь, ми перезвонимо. Наша сім'я не має можливості назбирати таку суму. Просимо небайдужих людей допомогти нам, щоб дитина нормально розвивалася, чула звуки, говорила і пішла нормально з нормальними дітками повноцінними до школи.